А на Прикарпатті триває міжнародний проєкт «Шелтер». Завдяки його реалізації переселенці мають можливість здобувати нові спеціальності та навички, а дітлахи активно проводити час. Наша знімальна група побувала на занятті малечі з тхеквондо.
Ці хлопчики та дівчата приїхали до Івано-Франківська з прифронтових областей. Тут проживають уже тривалий час. Для малечі шелтер пропонує різноманітні активні та розвиваючі заняття. Тхеквондо у програмі недавно. Такі рухливі секції діткам до вподоби. Відтак організатори планують збільшувати кількість уроків.
Ми займаємося тейквондо. Ми отрабатуємо бой з тінню, розтягуємося.
Крутий підхід до дітей, так на їхній хвилі, що мені подобається, цікаві заняття. І я думаю, що ми далі будемо продовжувати ці безкоштовні, наголошую, заняття.
У залі гамірно та весело. Дітки із самовіддачею працюють над завданням тренерки, майстра спорту Ангеліни Караваєвої. Спортсменка каже, здобуті навички стануть у пригоді дітлахам у майбутньому.
Ми працюємо над гнучкістю, удари техніки руками і ногами. Тобто це так. Приходять, ми з ними граємося, вони задають мені питання по харчуванню або щось їх цікаво. Вони завжди запитують мене, хто я і як я взагалі дійшла до якогось там шляху, щоб там перші місця отримати або там якісь кубки. Я їм завжди кажу: ви тренуйтесь, і далі все буде.
Окрім тхеквондо, у шелтері переселенцям також пропонують робоклуби, курс знання з історії, акробатику, танці. Дорослі можуть опанувати навики косметології, фітнесу та йоги. Проєкт реалізовується у 8 населених пунктах України, зокрема у Стрию, Червонограді, Полтаві, Києві, Чернівцях, Івано-Франківську та Львові. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».